Отже, давайте з'ясуємо, чому варто застосовувати скрайбінг? Які його переваги? Перш за все, це досить ефективний засіб візуалізації матеріалу. Адже за короткий проміжок часу можна доступно і якісно пояснити матеріал, донести основну ідею. Наступна перевага – це універсальність візуалізації. Адже мова малюнку зрозуміла всім. Скрайбінг – це універсальна мова спілкування. Для того, щоб створити скрайбінг, вам не потрібно витрачати багато грошей. Скрайбінг презентації сприяють якісному засвоєнню інформації і запам'ятовуванню ключових моментів презентації. Скрайбінг можна використовувати на будь-якому уроці із будь-якої теми. Підійде він і для пояснення нового матеріалу, і для перевірки засвоєного, може бути використаний як засіб узагальнення вивченого, як домашнє завдання, як мозковий штурм і рефлексія. Найбільш перспективно використання скрайб-презентації в проектній діяльності. Дякую за увагу!